Доброго ранку всім! Вітаю вас знову на моєму каналі, і сьогоднішнє відео дуже цікаве, дуже веселе. Ми їдемо на зимову рибалку з вами. Ви дуже довго на це чекали, я вам дуже довго обіцяв, але на кінець ми відкриваємо офіційно сезон. І сьогодні поїдемо на Вабамун Лейк. Вабамун Лейк знаходиться в сімдесят кілометрів від Едмонтона. І я вам покажу зараз на карті, от вона де знаходиться, і ми туди поїдемо. Що нас сьогодні чекає, ніхто не знає. Але дуже цікаво поїхати і особливо взяти тисячі людей разом з собою на рибалку. Так що давайте, не будемо гаяти більше часу, поїхали.
Друзі, приїхали ми на Вабамун Lake, на це Вабамун озеро. Воно дуже велике і дуже популярне в Альберті. І я бачу, що дуже багато машин є на льоді. І що це мені каже? Це мені каже тільки одне, що будемо виїжджати на лід і поїдемо прямо машиною, і це дуже зручно, і тоді не треба буде використовувати санки. Бо санки використовувати не завжди весело. Так що давайте з Богом. Я ремні безпеки скинув, щоб, не дай Бог, якщо машина піде під озеро, щоб можна було вилізти. Але то дуже зручно. І як ви, вам важко це побачити на камері, але тут дуже великі е, такі, як то сказати, горби. І за того, що це лід, і тут треба мати на чотири на чотири. Без чотири на чотири тут дуже важко виїхати. Ми зараз на льоді, ви собі уявіть, ми просто на озері. Ми виїхали прямо на озеро і бачите, скільки машин, скільки різних палаток, скільки всього є. І на озері треба їхати дуже обережно, помаленько, і не треба робити дурниць ніяких. Тут дуже важко їхати без чотири на чотири, як я вже тільки що говорив. Це просто нереально в які, деяких ситуаціях. Бачите, люди отут зразу зліва розкладають свою палатку і будуть собі так ловити рибу. Ми зараз поїдемо і теж знайдемо собі місце, щоб нікому не заважати, і теж, щоб трохи подалі від людей було. І таким чином будемо собі ловити рибу. Друзі, як ви тільки що бачили на екрані, куди ми виїхали, це просто щось неймовірне. Я завжди е, обожнюю виїжджати на лід і е, прямо вставити свою палатку, розкласти біля машини. І знаєте, чим це зручно? Можете собі навіть машину піти. Зручно тим, що дуже швидко е, можна скластися, розкластися і набагато е, сили, дуже багато сили ви таким чином зберігаєте для самої рибалки. Мені зараз треба вдягнути свої штани, бо бачите, я не маю своїх е, е, снігових штанів. І треба добре вдягнутися, бо холодно, розчистити весь е, сніг, ділянку. Як бачите, досить багато снігу. І коли ми розчистимо всю ділянку, ми почнемо розкладатися, і я почну трошки більше вам розповідати про це озеро і розкажу вам е, Все про як, скільки коштує ліцензія, де ви можете її купити, додаток, який ви можете використовувати. І на тому додатку, до речі, можна почитати всі різні правила про риболовлю тут в Канаді. І дуже цікаво і дуже рекомендую. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Я залишу всі посилання внизу під відео, переходьте і вони вам допоможуть. Дивіться, який товстий лід, бачите? Як моя рука йде аж е, довше, ніж мій лікоть. І ще внизу, ще там є лід, уявляєте собі? Це дуже товстий лід, і в нас переважно такий товстий лід не є в грудні. Але із-за таких морозів, що були, ви собі уявіть, це дуже навіть безпечно їхати на машині. Подивіться, який він товстий і грубий. Це дуже важко його навіть просверлити з таким простим сверлом. Якщо б в мене би було б на батарею або на бензин, то я би взагалі без проблем це зробив. Але так як в мене ручний, то трохи важко. Друзі, тут є рибак один, і я хочу піти до цього рибака і запитати його, як сьогодні рибалка, чи він щось зловив. Думаю, буде цікаво поспілкуватися з ним. Я думаю, що вам теж сподобається. Йдемо, подивимося, що цей рибак зловив, бо він же тут довго сидить і він просто на відкритому озері сидить без палатки, без нічого. Уявляєте собі, цілий день. Hey guys. Hey sir, uh, how are you? Did you catch anything today?
Oh, not yet.
<gasps> Петро?
О, привіт, братан.
Здорово, братан! Що ти робиш на рибалці?
Та я тут собі ловлю рибу.
Вау, нічого собі, ти просверлив таку велику дирку?
Та.
Скільки ти думаєш, десь дев'яносто сантиметрів сьогодні є льоду?
О, та, то багато дуже є.
Вау! І як щось клювало тебе вже чи ні?
А, ще ні, ще нічого не.
А я думав, що то якийсь рибак стоїть. Думаю, підійду, запитаю і заодно буду знати, що це добре місце тут е, падати. Ну ти даєш. Ну давай, може, зловиш зараз якусь щуку велику на камеру, це би було взагалі чудо.
Давай.
Як я вже говорив, Wabamun Lake знаходиться в сімдесяти кілометрах від Едмонтона. Це е, одне з найбільших озерів е, в Альберті і одне з найбільш популярних озерів Альберти. Тут дуже багато літом купаються, на човнах катаються, е, зимою на снігоходах їздять по льоду, з, з, е, ловлять рибу.
Дуже-дуже всього багато. Але в далекому дві тисячі четвертому році, якщо я не помиляюся, е, як ви тільки що бачили, поїзд проїжджав, то тут поїзд з нафтою е, перекинувся і нафта попала в це озеро. І, звичайно, це не дуже добре, звичайно, багато риби загинуло, але зараз вже роки пройшли, дуже багато е, риба вже відновлюється і вже можна помаленьку брати деяку рибу, але не всю. І не рекомендується її звідси в загальному їсти багато, але від цього дуже багато тут водиться великих щук і судаків, і тому це цікаве місце просто посидіти, половити і, можливо, комусь повезе щось зловити. Я дуже надіюся, що сьогодні щось вийде нам зловити, але останні роки тут ем, рибалка була досить така повільна, але що зручно про це озеро, що це недалеко. А так як це перша наша рибалка цього року, я ще поїду, але я не буду, я завжди їжджу на різні озера кожного року, то ми ще побачимо і ще зловимо точно. Але сьогодні буде цікаво все рівно, бо я сьогодні хочу вам показати е, палатку, як все виглядає, так що давайте покажу вам зараз палатку. Зверху вона має такий салатовий колір, деякий, щоб було видно здалека, якщо хтось, от, наприклад, на оцих ось снігоходах буде їхати, щоб ніхто, не дай Бог, не в'їхав в палатку. Бачите, і палатка ця є на чотири особи. І зараз підемо всередину і покажу вам трошки. От дивіться, як він їздить швидко. То весело, справді. Дивіться, бачите, що вже тут робиться. Так, обігрівач вже включений. Має вся палатка такі віконечка. Я переважно ці віконечка тримаю закритими, тому що тоді дуже гарно видно лунку і дно. Бачите, як там рибку видно? Зараз вам покажу, бачите? Оце таке салатове, це рибка моя е, так е, плаває. І зараз, надіюся, може нам повезе зловити щуку. Але ще треба почекати, щоб трошки потемніло. І тоді моя щука буде більш активніша і судак можемо попасти. Якщо не попадемо, то нічого, заодно я вам покажу, як це все виглядає. Тут ще є один вхід, віконечко і такі вентилятори. Бачите, такі маленькі віконечка спеціально для газу, тому що це досить небезпечно тримати і дуже газом починає так пахнути, і потім голова може боліти. Але коли ці віконечка зверху відкриті, то в принципі є, повітря проходить протяг невеличкий, і воно дуже допомагає. І я зробив дві лунки, одна тут, друга тут, дві вудочки. Зараз чекаю, щоб трошки рибка розморозилась, тому що дуже замерзла, я не можу її населити, то я поки що такі несправжні рибки використовую. І зараз ми ще тут собі поставимо таку газову плиту, щось може зробимо собі їсти. І тут навіть можна, бачите, щось собі повісити, якщо дуже хочете якесь світло або ще щось. Справді, палатка не є ем, отеплена, тобто це з дешевших палаток. Але, повірте мені, як для от так, щоб сховатися від вітру, то навіть аж забагато. Але дуже-дуже зручно.
Це озеро має найглибшу, найглибша глибина, яка тут є на цьому озері, є одинадцять метрів. Я тут часто е, їжджу на човні, катаюся літом е, і дуже-дуже цікаво. Також е, літня рибалка на човні дуже цікава, колись вас візьму, вам покажу. Але на це озеро зручно, тому що, як ви зрозуміли, дивіться самі на свої власні очі. Бачите, палатка, машина, як все зручно, як мало все носити, і тут, бачите, повно людей теж. А там вдалині той поїзд, про який я вам вже говорив, бачите, повно-повно вагонів їде. Він їде прямо на Едмонтон, бачите, в ту сторону. Ще свій трак, пан Петро за кермом, готовий їхати додому. Він собі трошки гріється. І на дворі зараз біля мінус п'ятнадцять. Дивіться, знов люди на снігоходах. Бачите, як вони тут ганяють? Їх дуже багато тут. І люди, це є люди, що роблять, займаються тут зимою і так отримують задоволення. Можете собі, там ще один їде далі. Пан Петро йде з сверлом до мене з машини. Тут, бачите, люди катаються на снігоходах. Той ззаду на траку везе ще один снігоход. Бачите, як він швидко їде, як йому весело. А там, бачите, вон, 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 там якась фабрика, і там далеко ще навіть машини люди роблять, ловлять рибу собі. А дивіться, хотів вам показати, дивіться на цю хатинку. Ця хатинка тут буде цілу зиму. І цей дядько собі таку хатинку тут поставив, вивіз її на прицепі, має газові балони, бачите, має свій туалет. Зліва такий е- простий туалет, має навіть отаке, що барбекю, щоб смажити собі якісь бургери чи якісь шашлики. І має навіть е, панелі, бачите, е, для сонця панелі, тобто він має повністю всю хату, все всередині. Правда, дуже цікаво. І він собі там всередині ловить рибу і там собі спить і цілу ніч проводить. Бачите, тут собі їздять так люди по озеру. Дуже цікаво за цим всім поспостерігати. Я дуже радий, що я вам зараз міг це все зазняти. Навіть якщо ми сьогодні нічого не зловимо, ви собі уявіть, скільки ви всього побачите і як то дійсно виглядає. Тут дуже люблять зимову рибалку. І ви бачите самі перед собою такий домик мати, це вже дійсно хобі, це вже людина має повно додаткових грошей, і вона собі може таке дозволити і лишити собі тут такий домик і жити, можна сказати, хоч цілу зиму на цьому озері. Друзі, тільки що зробили ще дві дирки з Петром. Бачите, одна вон там от, і Петро замучився, я замучився, але ми попробуємо ще трошки далі від нашої палатки. Бачите? Наша палатка аж там от, ми трохи відійшли, там є дві вудки і тут буде дві вудки.
Ми з Петром завжди зустрічаємося всюди, по Едмонтону, за Едмонтоном, в лісах канадських. І це що означає, що брат брата завжди знайде, де би це не було. Навіть посередині озера замерзшого тут в Канаді. А що тобі, Петро, подобається про зимову рибалку?
Ну, я можу тут собі спок- тут дуже спокійно. Я собі приходжу, ловлю рибу, сиджу в своїм, ду- в своїх думках.
Ну, правда, друзі, це справді не передати словами навіть. Ви самі мусите сюди прийти. І навіть якщо риба не ловиться, це все рівно таке приємне відчуття. Так цікаво тут перебувати на... і просто собі посидіти і половити рибу. І саме головне, що інтернет є, правда?
Так.
І ми можемо з вами переписуватися навіть з, прямо з середини озера. Йду я подивлюся до своїх інших а, вудочок, може якраз щось зловили. Але саме, саме головне про зимову рибалку, бачите, скільки треба мати всього, щоб поїхати, наприклад, самому. Можете, звичайно, з кимось поїхати, хто вже має е, всі ці приладдя і так далі, але воно все коштує. І тому я не можу собі дозволити на батарейки чи на бензин таке сверло. Я знаю, що це дуже хороша річ і потрібна річ, тому що вона спасає дуже багато часу і сил. Але воно дуже дороге і таке задоволення для мене. Я, наприклад, вважаю, що це трошки закруто, особливо при тому, що я тільки їжджу на зимову рибалку, може, чотири рази, п'ять разів на рік, і це зовсім невигідно стільки грошей вкладувати. А поїхати деколи із таким ручним сверлом може бути, але дуже багато всього треба. Але коли можна тако близько під'їхати, бачите, як зараз, машина тут, біля палатки, все дуже зручно і зовсім не займає багато часу, щоб витягнути. Ще хотів додати, що от ці два домики, бачите, їх можна навіть на оренду брати. Тобто ці люди, це такий бізнес, ви можете платити. Там залежить ціна, може бути від двохсот п'ятдесяти доларів і вище за ніч. І там є дві чи три лунки всередині, там навіть телевізор є, опалення, всі умови домашні, ви собі можете цілу-цілу ніч провести на природі і дійсно половити собі рибу. І тому що то досить так зручно і в умовах. Знаєте, що вам ви собі можете поспати, закинути вудку, просто піти собі подрімати, і, і якщо буде е, клювати, то ви зразу прокинетесь і відчуєте це. Зимова рибалка е, коштує тут в Альберті, наприклад, двадцять вісім доларів на цілий рік. Е, тобто це такий ніби як ліцензія, яку вам треба купити, щоб мати можливість рибалити. Тому що навіть на оцьому, на оцій річці, де ми зараз стоїмо, Е, дуже часто peace, peace-офіцери чи парк-рейнджери приїжджають і питають за, м, е, за те, що чи у вас є ліцензія, чи покажіть права і так далі. Тому з цим не треба ризикувати і краще її купляти, і, звичайно, тільки її купляти. І коштує вона, як я вже говорив, двадцять вісім доларів на рік, і там плюс е, податок, там десь виходить двадцять дев'ять сорок п'ять повноцінна сума. І також я скинув додаток Альберта Realm, де ви можете подивитися різні правила, які риби можна брати, тому що говорити про які специфічно риби можна брати, не дуже так суттєво, тому що кожне озеро є різне. На тому озері можна брати п'ять щук, а на цьому, де ми зараз стоїмо, наприклад, не можна брати щук взагалі. Тому то така справа. Ви повинні самі вже дослідження своє проводити, на яке озеро ви їдете, і на тому озері, перед тим, як ви їдете, подивитися в інтернеті, почитати, все там написано і набагато чіткіше, ніж я можу вам передати в камеру. І е, таким чином ви будете знати всі правила, що, як і до чого, і скільки сантиметрів, яку величину рибу ви можете брати, яку треба відпуск-, випускати. І повірте мені, не ризикуйте і не беріть рибу, яку не можна брати, або більше, ніж дозволено. Тому що якщо переважно отак зараз ми стоїмо, тут ніби ні душі. Але як ви почнете виїжджати, вас можуть отам в тому місті, далеко, в тому місті, в Абамун, такому малесенькому містечку, можуть зупинити і, і перевірити вас, вашу рибу. Якщо ви, вони поміряють і ваша риба не підлягає розмірам правильним, чи ви забрали забагато рибу, чи риба, яка не можна брати, то вони можуть вам дати дуже високий штраф. І штрафи тут такі можуть бути, що це не в п'ятсот і тисячі доларах е, говориться. Це говориться пару тисяч доларів, і ще до суду вас можуть взяти. І кому це справді потрібно? Тому підтримуйтесь правил, і дуже важливо підтримуватись правил. Читайте все, якщо вас щось цікавить, пишіть мені персонально в інстаграмі, і я вам зможу трошки відповісти і допомогти вже напряму персонально, тому що говорити про специфічні речі, я ж не знаю, на яке ви озеро будете їхати. Якщо ви мені скажете, я вже зможу вам трошки допомогти і щось підказати, якщо вас цікавить, або де навіть вам купити е, якесь, е, якісь речі для рибалки, магазин, я це все знаю, просто е, можете мені навіть в коментарях написати, я вам відпишу і скажу. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео вийшло цікавим, е, крутим, щось нове побачили, трошки інакше, ніж загальні мої відео, трошки щось нове. І ми будемо їздити ще більше і більше на рибалку. І принаймні ще поїдемо пару разів цього і зими, і на і різні інші озера. Я вам трошки буду показувати ще більше, більше всього. Тому ставте мені вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Бажаю вам тільки всього самого найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних з вами відео.
Привіт, друзі! Мене звати Канадський брат. Я, я вам зараз хочу розказати. Ей! Ей! Чекайте на мене! Ей! Ей! Чекайте на мене! Ей!
Опа, друзі. Мене канадський Марк лишив. Ну, я тут буду собі ловити рибу і виживати, поки він не прийде. Давай. Ще одне, друзі. Не забудьте ставити подобайку. Давай. Привіт, друзі. Вже пройшло дві години, коли мене канадський Марк лишив. Во, я ще нічого не зловив. І я думаю, мені треба йти в цю хатку ззаду. Треба її зайти, або я замерзну. Тут важко. Нема... О! Машина! О! Хто то хто? Хто це є?
Петро,
Брат?
де ти був?
Та ти мене тут лишив.
Я в шоці, я вже майже в Едмонтон приїхав, дивлюсь, тебе нема. Ти, ти, чого ти не, нічого не сказав?
А... Ну я не маю телефона свого.
Ну, ти даєш, ти не замерз?
О. Ні, я, але я нічого не зловив за її.
Нічого навіть не знаю. Добре, щоб я був поїхав раніше, значить.
<laughs>
Добре, що я. Давай, сідай в машину, збираємося, їдемо, бо то вже темнота.
Давай.